Сьогодні 31 січня 2025 року, 6 година 24 хвилини, п'ятниця. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям, крадіям і брехунам, які мене оточують, показувати, хто хто. Бо незабаром вони пошкодують про те, що народилися на цей світ. Бо допомагали іншим крадіям і злочинцям, і мародерам перетворюватися з мільйонерів в мільярдери не за допомогою олігархічних кланів, а за допомогою розкрадання і руйнації психічного і фізичного здоров'я простих людей, таких як я. 74.
Важко. Що ж зробиш? Легко тільки красти і брехати і підсилюватися в новобудови, які не здані в експлуатацію, і за які корумповані держслужбовці нашого міста і області отримали великі хабарі, які, на жаль, не знають, куди витрачати, і витрачають на непотрібні речі, коли інші помирають з голоду. Отака от правда життя в Україні під час війни. Хтось бореться з корумпованим бидлом, а хтось не знає, куди витрачати награбовані гроші.